Хочеться, щоб наша влада трошечки більше нам уділяла уваги, тому що ми тут залишилися завдяки таких, як ми, це місто живе, працює.
Ну, хотілося, щоб просто це все закінчилося, діти просто в Херсоні пішли в школу і все. Хочеться, щоб люди приїхали з Європи і вже требували з нашої влади от такого, як там. І тоді ми станемо європейською державою.
Віра в майбутнє, що все буде добре, що Херсон тримається досі.
Тяжкий, дуже тяжкий. Роботи немає, нема де працювати. Отак залишилися тут. Залишилися і нікому ми не, ну, може, й потрібні. Хочеться, щоб наша влада трошечки більше нам уділяла уваги, тому що ми тут залишилися завдяки таких, як ми, це місто живе, працює.
Як вже було майже сказано, рік тяжолий для Херсону, тому що всі переживають, всі надіються на те, що в нас покращиться ситуація, але надія в нас є, не залишаємо, чекаємо, віримо, все буде добре. Працюємо, питаємося, допомагаємо людям, допомагаємо тваринкам, так що якось тримаємося.
З дітьми зараз <laughs> проживаємо в Одесі. Переселенці, так скажемо. Зараз приїхали до бабусі, так скажемо, погостювати на неділю. Да, страшно, бахкає, але бабуся теж хоче бачити внуків, тому поки тут. В садочок, старші діти пішли в школу. Але в Одесі, знаєте, теж мало бомбосховищ, і діти взагалі навчаються по 2-по 3 години в день. Ну, хотілося, щоб просто це все закінчилося, діти просто в Херсоні пішли в школу і все. Дуже хочеться додому, прям рідні стіни вони лічать. В Одесі гарно, але вдома хочеться бути вдома.
Я з Камишан, це Херсонська область, Білозерська, туди більше до Білозерки відноситься. Я працюю і дуже незручно було добиратися до роботи, і також дуже дорого це виходило. Також там дуже сильні зараз обстріли, тож там небезпечно було залишатися. Я працюю на посаді адміністратор-флорист в квітковому просторі, який працює в Херсоні, надає дуже гарні послуги. Ми працюємо щодня без вихідних і намагаємося радувати херсонців квітами у такий складний час.
Тож робимо приємно. І люди, які за кордоном замовляють своїм рідним, які залишились тут, і це дуже, дуже круто. І ну, дуже приємно радувати херсонців і ну, хоч трошечки якось піднімати їм настрій в такій обстановці. Ну, я тут знайшла цю роботу і влаштувалася. Це така перша моя робота. <laughs> І не знаю, це як новий початок для мене.
Там і надавали і житло, і харчування, і дітям, і школу організували українську. Хочеться, щоб люди приїхали з Європи і вже не требували з нашої влади от такого, як там. І тоді ми станемо європейською державою. Щось наші люди не знають, як воно має бути. Вони щас подивляться, приїдуть і будуть сказати: але подождіть, <laughs> там так, а чому ми так, ну, якось по-дебільному трошки робимо? От давайте так робити.
Складно, страшно. І віра, мабуть. Віра в майбутнє, що все буде добре, що Херсон тримається досі. Про закінчення війни, мабуть, і все. Більше не про що. Я думаю, всі херсонці про це мріють. І про звільнення лівого берега. Бабуся. Бабуся Да, вона одна зараз залишилась, тому дуже хочемо її побачити.
Вона наразі там. Так, звичайно, як і у кожного херсонця і в українців є мрія, щоб Україна була вільною, незалежною.
Ну, не знаю, дай Бог, все думаємо, що завтра, післязавтра звільнять Херсонщину і ми приїдемо додому, щоб росіяни покинули нашу країну. І все. Це одне бажання на всіх. Просто, щоб вони зникли, і все.
На 25-й рік я ставлю собі ціль, щоб ми вже там робили доставки по місту, якщо що, я буду кур'єром. <laughs> Будемо сподіватися, що скоро в Скадовськ будемо доставляти, <laughs> то я як поїду, вже, мабуть, не повернусь.